Отже, біточок у нас пробив 100К, торгується вище, абсолютно крута новина, але що ж зробити зараз? 99% всіх альтів, які ви тримаєте, навіть не близько до цих цифр. Біткоін мінус 5%, всього-навсього 5% від all-time high. Більшість альтів абсолютне дно. Найбільш такі перспективні альти — це хайп, який плюс-мінус знаходиться в районі мінус 10% від all-time high. Всі інші знаходяться набагато-набагато нижче. Що робити саме зараз? Я маю декілька варіантів. Перше, якщо ти холдер, якщо ти холдив всю цю просадку, не добирався, нічого не робив, і вже місяць тому ти панікував від того, наскільки все просіло, якщо в тебе було такі почуття, що ти переживав щодня про свій портфель, у мене для тебе погана новина, тобі потрібно закриватись. Приведи свій портфель до ладу, закрий певні позиції для того, щоб почуватись комфортно, і потім, уже коли біточок зробить якусь корекцію, або якщо він почне пробивати all-time high, ти почнеш знову себе позиціонувати для наступного раллі.